Напівобідкова модель оправи з акцентом у синьому. Ця модель дійсно подобається як жінкам, так і чоловікам і має металевий напівобідковий корпус. Гарна об'ємна лінза, висота якої дозволяє використовувати такі окуляри протягом тривалого часу, тобто для далі, але можна і на плюсові діоптрії. Але на рецепти краще обирати від плюс або мінус 2, також для корекції астигматизму. Метал у темному кольорі з дуже цікавим оригінальним дизайном завушника, він нібито має таке перекручення і також оснащений флексами, що дають зручну посадку за вушками. Звичайно ж, мають пластикову накладку для максимального комфорту. Регульовані носопори, завдяки яким посадку на носикові можна підлаштувати. Така модель підійде для власників середнього та вужчого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у нашого менеджера у особисті, а також для жінок з невеликою міжзіничною відстанню. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикулу її залишаю у коментарях.